Buongiorno, пані та панове, ласкаво просимо до нового секонд-хенд патруля. Так, що ж вам сьогодні ще порозповідати? Ну, на вихідних довго думав, їхати чи не їхати в понеділок, бо погодка, знаєте, вже трошки йде до зими і доволі зимна. Мінус 3 сьогодні було. Потихеньку вже стаю амбасадором євро-секонд-хендів. На тренди вже сьогодні, правда, знову ж таки заїхав на тренд, але то вже було в кінці дня. І зараз вам покажу, що сьогодні взяв на тому єврику. Речей доволі багатенько було, але багато середнячків. Наприклад, ось такий Nike був футболочка, також ось такий середнячок, це у нас Hard Rock Cafe, Made in Mexico, вінтажна, знаєте, скажімо так, вінтажна футболочка. І таких футболок дуже було багато, різних брендів, там Італія, Швейцарія, якась Німеччина, і навіть якась Франція і тому подібне. Але щось футболки не хочу брати. Взяв отак от чисто такі більш-менш перевірені варіанти. Взяв штанці для себе Nike на чорних бірках, джогери. Ну, що тут сказати, Nike є Nike, вишитий логотип на флісі, що ще має бути? Верхній одяг. Ось таку олімпійку вінтажну від Adidas з вишитим логотипом, цікаві, приємні такі кольори на Adidas еквіпментах, частенько цей зелений колір трапляється. В ідеальному стані. Я вже думав, що старі речі від Adidas або від інших якихось брендів вже траплятись не будуть, в тому плані, що в нормальному стані, а вони, бачите, ще й трапляються. Це, до речі, Adidas Original з таким ось трилисником. Загалом багато речей, які я вам показую, по факту можна робити тільки X2. Дуже рідко, які можна наваритись, там трошки накрутити більше. А на яких речах можна хоч трошки більше зробити, аніж X2? Це коли ви купляєте дуже дешево. Наприклад, сьогодні в Humana все по 72 гривні. І я зайшов і взяв ось таку курточку аутдорну Vaude. Перший раз взяв цю фірму Vaude. В принципі, нові, як завжди, вони дорого коштують. Ясне діло, весь аутдор дорого коштує. А ця курточка розміру XL ще й на Прималофті. Також великий плюс Humana, що у них там стан, в принципі, має бути файний. Якщо вам тяжко доглядати за речами з пуху або пером, варто все ж таки вам звернути увагу на речі на утеплювачі Primaloft, тому що він легкий, він захищає від води і він доволі теплий. Легенька така утеплювача курточка, от бачите, от за 72 гривні взяв, мінімум 500 гривень зверху можна вже накинути. Мінімум 500 гривень. Якщо повезе, можна більше заробити, але не факт. Головне вчасно скинути річ, тому що якщо ти там не продаси, поки всі люди закупляються на сезон, то потім вона у вас буде лежати до наступного сезону. Ну, це така курточка, вона більш демісезонна, можливо, хтось візьме на Утеплюючий шар, тобто хтось буде спочатку цю куртку вдягати, потім якусь мембранку, або хтось буде вдягати її на ось таку легеньку фліску і зверху від води вона має, в принципі, захищати. Тут пропітка по-любому є, і плюс прималофт він дуже тяжко намокає, але якщо намокає, то легко сушиться. Це його максимальний плюс, за це його і полюбляю. Там є декілька видів прималофту, там Gold, Silver, якийсь там Titanium і тому подібне. Все це залежить від його водонепроникності, від ваги і тому подібне. Тому це не просто фліска, це ще віндстопер від Салеви. Вже в цьому сезоні у мене була схожа чорна. Це у нас ще вінтажненька Салева з таким от вишитим орлом тут. Вона все ж таки продалась, але я очікував, що за віндстопер технологія фліса, яка не продувається, тобто він не тільки гріє, а ще перешкоджає продуванню, що немало важливо для зими в наших широтах, скажімо так. Фліска розміру XL, без дефектів, таке ми беремо обов'язково. Старючий, старючий Салевич. <laughs> Як ви бачите, продовжую брати спорт та аутдор, мені більше заходять ці позиції. Але що сказати, ну, наприклад, якщо раніше я брав більше по кежуалу, там Фред Перрі і тому подібні речі, Лайлі Скотт, хоч мені самому подобаються ці всі бренди, і я їх залюбки ношу, але їх дуже мало стало траплятись, і тому, ну, нема сенсу розраховувати на них. Тобто це ходити треба на тренд, там більше Англія або на світ секонд-хенду, а всі ці речі, які я перечислив, там Еліс той же самий, або якийсь там Генрі Ллойд, або Фред Перрі, вони доїжджають дуже в поганому стані і слабувато. Ну що ж, а я продовжую ходити далі по секонд-хендам і шукати речі. Можливо, це саме для тебе я знаходжу якусь річ, тому якщо щось вас зацікавить, обов'язково пишіть в інстаграм. До речі, любі друзі, я виставляю все це сразу в сторіс в інстаграм. Тому що хто дивиться мене в Ютубі і потім уже на наступному тижні пише мені, типу, от така фліска була, ось така якась кофта була, чи ти продав, чи ти не продав. Можливо, більше варіантів буде, що вона вже буде продана, аніж то, що вона ще залишиться в наявності, тому що я, наприклад, понеділок збираю речі, можу виставити у вівторок, можу виставити у середу, тобто на протязі тижня виставляю всі ці речі, щоб вони довго не зальожились. Чим швидше я виставлю, тим швидше люди побачать і, можливо, швидше заберуть. Я так гадаю, в принципі, тут є логіка в цьому. Тим не менш, дякую всім за увагу, дякую за те, що дивитесь ці мої походеньки по секонд-хендам. Можливо, для когось це цікаво. Не знаю, чесно кажучи, який ще формат додати до вже існуючого, що ще розповідати. Тобто, загалом то я вже так, знаєте, виходжу, щось собі в голові думаю, там, можливо, щось нове розповім, але так я дивлюсь, що воно вже перетворилось в таку рутину, що щось нове вже розповідати, в принципі, ну, у мене вже щось думки закінчуються. Можливо, це вже якесь трошки є вигорання. Тиждень буде подовжений, і в суботу ще буде завоз, тому контента на цьому тижні буде багато. Ось це.
У мене теж 36.
Пляму, якщо відмити, то вроді наче норм.
Ну, ти знаєш, воно не може не відмитися.
Може. Нормально, це нормальний розмір, чого. Просто, ну, по ширині, що, маленька ширина.
Це Елька? Якась коротка просто.
Такий фасон може. У нас так та сама, що я взяв з тієї ж же колекції. Тоже коротенька трохи, але чоловік.
Поняв. Ну, а ці штани. Ну,
Штани не нравляться. Та ні, ну бренд прикольний, але штани.
34 на 34. А, ну може і нормально. Made in Mexico.
Бренд прикольний, а штани не знаю. Що з них брати?
Якісні, але довгі, диви які.
Довжелезні, довжина десь 110, мабуть.
От, отак.
Що ж маєте? Нормального нічого.
Ні, а ти щось маєш? Взяв щось?
Я тут
Та ні, ніхуя воно маленьке, але гарне.
Nike. О, вау.
Кайф.
І цей гарний найбілий.
Ще один.
Та ти що?
Білий гарніший.
Я щось, я не знаю навіть, що таке роблять.
Угу.
Ну, а по речам на завозі взяв всього-навсього три позиції, дві футболки, ось такі психобані, я вже колись брав цей бренд. Футболка була не поло, а просто звичайна. Ну, поки що не продалася, але знову ж таки це не показник, тому що футболки загалом продаються тільки влітку краще, взимку вони слабше продаються. Це я взяв чисто поло. Подивіться, все ж таки дуже якісна вишивка і в цілому, ну, по стану і по якості виконання, ну, нічим не відрізняється від якоїсь Лакост навіть чи Ральфа, знаєте, дуже файно прошито тут, дуже файні бірочки, ну, зроблено тим паче у Перу. Ну, спробую, можливо, поло краще буде продаватись. Та взяв, вже, до речі, вчора брав Вауде, сьогодні також взяв Вауде. Така куртка двостороння, мабуть, це все ж таки можна використовувати як підклад. Тут десь є отакі петельки, так. Двостороння блискавка на віслоні, все як має бути, всередині фліс, а тут такий поліестер. Тобто можна носити як окрему позицію, а можливо підстібати під куртку будь-яку. Ну, як будь-яку. Якщо по блискавці буде сходитись, тому що тут віслон, в принципі, багато курток, які можна взаємозаміняємо, скажімо так, тому що у мене був, наприклад, мамут, я його чудово підстібав під Джек Вольфскін, воно все по блискавкам підходило, та й таке. І, наприклад, щось по сезону, типу якісь штани або куртки, фліски якісь якісні і дорогі, і вони дійсно трошки їх менше стало. Тобто, можливо, на розкладки забирають. Ну, тут таке, не знаю. Тут, можливо, сукупність факторів такі, що дуже тяжко вже завозить, дуже тяжко заїжджає товар. Хоча це, знову ж таки, моя чиста догадка, я не знаю, чи це правда, чи це ні. Просто я висловлюю свою думку, можливо, що я так думаю. А там, як воно насправді, це ж таке. Та й таке, завтра їдемо на підвал, все ж таки будемо штормити єврики, тому що тренди поки що мене не влаштовують, на жаль.
По своєму товару, в тому плані, що по брендам. А от на єврики більш-менш щось таке цікаве. Погнали! А, ну і до речі, є такі серветки, продаються Доктор Бергхам, якось так називається, для відновлення кольору саме. І ось в мене є два таких пацієнта на відновлення кольору. Це такі от чорні котонові адідаси. Бачите, що вони вже з таким відливом, такі якісь трошки коричнуваті. Тобто вони були чорні, стали зараз не сірі, а вже якісь такі, бачите, жовтуваті. Ну і ці штани теж закину, хоча вони і сині. Я хочу просто поекспериментувати, все одно я взяв їх для себе. Вони більш у них такий колір насичений, ну точніше, більш зберігся, тому що це на чорних бірках. Там написано, просто кидаєш всередину машинки, додаєш ще знову ж таки пральний засіб, кидаєш речі. Синтетику воно не фарбує, фарбує тільки котонові речі. Ну, побачимо, як воно вийде, дивимось далі. Ну, що я вам скажу? Ну, щось особливої різниці я не помітив. Навіть оце синє я закинув, вони не стали чорні, а ось ці чорні, ну, можливо, трошечки пішла ось та жовтизна мінімально. Але знову ж таки, можливо, треба більше додати саме цих серветок, але в цілому не вартує воно своїх грошей. Тобто, якщо враховуючи, що одна серветка виходить 30 гривень, то ні. Я вже колись робив відос і там фарбував, там була фарба, коштувала 100 гривень, отам я пофарбував двоє штанів, а ні, штани і дві кофти. Тому от той варіант більш кращий. Сьогодні є класні улови, подивіться, по скейту речей на підвалі постійно я бачу у великих кількостях. Це такі бренди, як Білабонги, Оніли, Елементи, Трешери бували, я там брав Кархарти, знову ж таки. Але бувають такі бренди, яких я перший раз навіть в житті бачу. Ну, перше за все, оце такі елементи шортиська. Ну, я вже з цим брендом працюю, можна сказати, рік. Бо до того, до Львова я не брав жодного разу цей бренд. Бренд Елемент. Ну, такі карго-шортиська підуть на обнову, на літо. Дивіться, по-перше, штани ось такі Sweet Skate, що? Sweet Skateboarding, мабуть, якісь називаються. Котонові, такі Relaxed Pants, тут розмір L, тоненькі, не утеплені, це більш за все якісь літні, можливо. Але є кишеньки, ззаду така велика кишенька, спереду кишеньки, як мають бути. Щось між, знаєте, спортивними штанами, якимось карго, щось незрозуміле. Коротше кажучи, Relaxed Pants якийсь, але з прикольним таким гравіруванням, що без дефектів в ідеальному стані. Запам'ятайте цей бренд, можливо, вам також буде попадатись цей бренд Sweet Skateboard. Made in India, речі в них на сайті також доволі таки дорого коштують. 99-го року була створена ця фірма. А ось ця позиція вже більш цікавенька. Це у нас бренд Lurkins Class, але хоч і зроблено в Китаї. Речі від цієї фірми, як футболки по $50, От такі коат-джекети, сорочки, джинси або куртки, худаки. Деякі доходять до $100. Тому, в принципі, ну, вирішив взяти, спробувати, чи хтось купив у нас по Україні цей бренд, побачимо. Дивіться, увага до деталей, зроблено у вигляді якоїсь пентаграми, блін. Всередині також прикольно зроблено. Дивіться, тут ці черепки. У них майже всі речі зроблені з принтами черепків, тому це не дивно. Трошечки утеплений, знаєте, від Дікеса така є сорочка, рубашка з утепленими моментами, скажімо так. По біркам, що ми можемо сказати, то що вона зроблена в Китаї, і котон, підкладка поліестер. Мені така річ сподобалась, вирішив взяти, побачимо, піде, не піде. І вже хотів уходити з магазину, думаю, дай провірю люкс. І ось така штука, кофта на флісі була на люксі з The North Face 19 року лінійка. Тобто це у нас такий casual більше style, скоріш за все, не для якихось альпіністів, не для якихось туристів, а чисто по місту ходити, бо з таким от патчем. Є декілька кишень по стандарту, високе горло, піднімається, що прикольно, то що вона з капюшоном, утяжок немає, ясне діло. Були там ще позиції, звичайно, що, але тільки ось ці я вирішив взяти, бо багато, знову ж таки, було з дефектом, але це вже стандартна ситуація. Якось так, кому що треба, пишіть в інстаграм, обов'язково. Все, я погнав. Сьогодні зіро на моєму районі. І, до речі, вже всі кажуть, що місяць навіть після Нового року завозів не буде, що дуже так <laughs> виглядає не дуже приємно, скажімо так. Треба буде щось знайти собі заняття на той місяць. Хоча я думаю, що це може тільки на євриках не буде завозів, на інших магазинах може бути. А так, в цілому, вже з наступного навіть тижня вже завозиків не буде. Або раз на 2 тижні буде, або будуть доставляти те, що позавозили. Ну, так я як і думав, що, в принципі, з кордоном проблеми і товар не завозять. Та й вони взагалі-то так завжди було, що в тому році навіть теж я пам'ятаю, що після Нового року там пару тижнів точно нічого не завозять, а допродають. До Нового року вже люди всі купили собі зимове там якесь спорядження собі, скажімо так, куртки, черевики і тому подібне. І нема сенсу вже привозити, тому що воно вже нікому не потрібно, буде лежати. Ну, побачимо. Можливо, треба вже буде готуватись до весни. І то, що я беру зараз шорти, це не даремно. Побачимо, що буде ще завтра. Завтра поїду також на якийсь світ, можливо, і побачимо, який там товарчик. Сьогодні перший день зими, вона мені вже не подобається. Курва, з цим снігом, блін, години не вистачило, щоб приїхати з Рясного все, на Левандовку. Капець, запізнився на 5 чи на 6 хвилин. А вже все.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
Блядь, грибана зима, ніхуя не встигаю, блін, поїхати.
Та ти думаєш, тут щось, блядь. Кваксільвер і Берганс, і то неізвісно який і чи цілий. XL.
Це наче цілий.
Ну дай Бог.
Хотів би я сказати, що запізнився, але взяв стон, але, на жаль, це була би неправда. Але все одно, дивіться, по базі все одно пройшовся, взяв декілька базових позицій, які загалом я беру постійно, і мене вони більш влаштовують. От я взяв три позиції, звичайно, тобі не стоник, але тим не менш приємно задоволений і недаремно поїхав. Ось таку фліску базову, 1/4 на молнії, ззаду без логотипа, чиста така базова річ, на футболочку вдягаєш і типа середній шар. Потім штанці, також джогерси Nike, чисто сірі на такому короткому манжеті, він мені більш подобається чомусь. Отак от розмір L вони виглядають, без дефектів абсолютно. Чистенькі, все нормально з ними, широкі. Коротше, вишитий логотип, що ще має бути. Ну, Nike це вже база, тобто, <laughs> ха-ха. Раніше, хоча доволі рідко я брав Nike, в тому плані, що ще коли я був у Мелітополі жив, тому що його рідко там він попадався, із нових колекцій то ще рідше. І ось такі штанці тактичні під назвою CQR. Така британська контора, не дуже дорога. Тобто я подивився, ну, десь 50 євро коштують ці штанці нові, там десь по знижкам бувають по 45. Ну, тобто для тактичних штанів це взагалі не гроші. Також ще були сьогодні 5,11, оті вже хоч щось коштують в будь-якому варіанті, як і в вінтажні, так і новодільні. Але ці такі карго штанці теж непогані, зроблені із такого доволі величенького ріпстопу. Клітинка ріпстоповська, бачите, посилення. Спереду є купа кишеньок. Тут такі металеві кільця для якихось карабінів, якихось тримачів. Ззаду також дві накладних кишені у вигляді карго. І ось тут невеличкий логотипчик. Ось такі три позиції взяв. Завтра ще побіжимо на світ секонд-хенду на Рясне, тому додивляємось до кінця і побачите, що там було і що там я взяв. Оце накидало сьогодні снігу, просто капець. Отак от, коротше, сантиметрів 10, може більше. Кайф.
Так, ну що, сьогодні на світі секонд-хенду, на жаль, нічого мені не вдалося взяти. Слабенький був завозик, мало товару. В цьому році ще буде один всього-навсього тут завоз у них, тому, можливо, будемо сподіватися, що буде там щось цікаве. Ну, дякую за те, що додивились до кінця. Всім привіт зі сніжного Львова. Побачимось в наступних відео. Па-па!